Основна помилка і, ну, мабуть, сама найчастіша – це переліміт. Самостійно, коли ФОПи ведуть, вони дуже часто густо не заповнюється книга обліку доходів. Відповідно, не відслідковується той ліміт, і дуже часто на кінець року відбувається переліміт доходу. І це тягне за собою наслідки, тобто ви маєте сплатити ще вищий податок, ви маєте перейти на якусь іншу групу. Ну, неприємно. Так само не подається вчасно звітність. Відповідно, звідти штрафи, пеня. Ну і дуже часто от нехтують розділенням підприємницьких коштів і власних. Дуже часто дивишся, що ці кошти, які надходять на підприємницький рахунок, ну, витрачаються будь-на що. І дуже важко потім це все розмежовувати, з'ясовувати, де дійсно особисті, а де підприємницькі витрати. Мабуть, все.